Доброго часу доби. Мене звати Ніколаєва Алла, я потрійний діамантовий директор клубної системи «Нове життя». Це наш український виробник, місто Дніпропетровськ, який виготовляє чудодійну продукцію на рослинній основі, але про це буде в іншому відео. Сьогодні я хочу вам розповісти про можливості, які надає наша компанія будь-якій людині, починаючи з 16 років. Це можливість в нас непростий час пандемії, війни, заробляти чудові гроші. І те, що в моїй команді є три подвійних діамантових директора, три діамантових директора, дуже багато інших статусів, і керуючого директора, і консультант, і директорів. І причому ось буквально ось за квітень місяць ми вже вітали 4 нових статуси, і ще плануються нові статуси. Тобто люди навіть під час війни працюють і роблять чудові просто результати, і їм є чим годувати сім'ю, а саме головне, що ми несемо в люди місію оздоровлення і емоційного здоров'я, і фізичного здоров'я, і фінансового здоров'я. Отже, я зроблю зараз швиденько демонстрацію екрана, і ми почнемо, поговоримо про фінансові можливості, про фінансову сторону нашої компанії. І так, нашій компанії 18 років, вона ще порівняно молода, але зарекомендувала себе на уже міжнародному ринку. Ми маємо сертифікати на продукцію ISO 9000 і HACCP 22000, що говорить про те, що нам зелене світло в будь-яку країну. Більше 900 інформаційних центрів по Україні, в яких люди можуть купити продукцію, навчаються і здобувають знання для нової професії. Отже, щоб зареєструватися в нашу компанію, можна просто дуже швидко, маючи телефон в руках, приходить смс-ка, ви зареєстровані. Моментальна знижка 20%. Ви стаєте споживачем компанії New Life і маєте право брати участь у накопичувальній програмі. За будь-який час, який вирішите ви самі, ви можете набрати продукції для себе, для своїх близьких, для знайомих на 3000 балів. І з того моменту вам уже буде нараховуватися зворотній бонус 10%. Тобто ви стаєте постійним споживачем і вже маєте право на винагороду 10%. До речі, наша компанія українська, тому в нас 1 бал дорівнює 1 гривні.
Наступний статус – це партнер. Якщо ви будете для особистого вжитку брати 1000 балів, тобто 1000 гривень купувати продукції для себе, і плюс ваша команда, тобто це поки що споживачі, або ви можете самі особисто це зробити, в один місяць придбати продукції на 3000 балів, ви стаєте партнером і маєте право отримувати 15% від своїх покупок і покупок споживачів, а також 5% від постійних споживачів. І нагорода у партнера – це більше 500 гривень в місяць. Наступний статус – керівник. От керівник – це вже людина, яка повинна будувати структуру і мати різних людей в своїй особистій групі. Особиста група – це споживачі, постійні споживачі, партнери. Так от, керівник обов'язково повинен мати 1000 балів на своїй особистій карточці, а також з групою робити всього разом 6 тисяч балів. Знову ж таки, ти можеш сам це зробити, 6 тисяч балів. Що має керівник? Він уже отримує 20% від своїх покупок і споживачів, 10% від постійних споживачів і 5% від партнерів. Винагорода 1200 гривень і вище. Наступний статус – це вже лідерський статус, директор. Якщо ви своєю особистою групою будете робити 6 тисяч балів, ви вже запам'ятали, що лідерський статус обов'язково передбачає 1000 балів на особистій карточці, то 6 тисяч балів разом з командою – це ви постійно повинні тримати руку на пульсі. І виростити в себе в першому поколінні одного самостійного керівника, який би своєю групою робив 6 тисяч. Разом ваш товарообіг в місяць повинен становити 12 тисяч балів. І підтвердження цього статусу повинно бути 3 місяці підряд. Що отримує уже директор? 3% авторського гонорару, 2% лідерський бонус, 2 тисячі десь приблизно і вище винагорода у директора. Важливо те, що треба підтверджувати цей статус 3 місяці підряд.
Консультант-директор. Знову ж таки, повторюся, що ви з особистою групою робите 6 тисяч балів, і у вас уже повинно бути 2 керівники. Якщо ви протягом місяця будете разом зі своєю командою робити товарообіг групи 24 тисячі і більше 3 місяці підряд, вам присвоюється це звання, і ви будете отримувати 3% авторського гонорару, 4% лідерських і зарплата більше 3 тисяч. Наступний статус – керуючий директор. Тут змінюється тільки те, що у вас збільшується кількість керівників в першій лінії. До речі, хочу сказати, що особиста група, вона не являється, не рахується поколінням. Вона йде тільки для того, щоб ви підтверджували свій статус як лідер. Так от, якщо у вас в першому поколінні буде 3 нових керівники, і разом ви з командою будете створювати товарообіг 45 тисяч балів 3 місяці підряд, ви стаєте керуючим директором і отримуєте 3% авторського гонорару, 6% лідерського бонусу, і зарплата вже буде більше 5 тисяч гривень. Ось ви почули про такі слова «авторський гонорар» і лідерська премія. Я хочу пояснити, що це таке. Зі статуса керівника ви вже можете отримувати таку винагороду додатково 3%. З першого покоління, якщо у вас є один керівник, який підтвердив свій статус, ви отримуєте 3%. Якщо у вас буде в першому поколінні два керівника, то ви 3% будете отримувати з першого і з другого покоління. І якщо у вас буде три керівники в першому поколінні, то ви 3% будете отримувати з першого, другого і третього покоління. Ще раз повторю, що особиста група не вважається поколінням. Наступне, я говорила ще про премію топ-лідера. Премія топ-лідера – це вже коли у вас, звичайно, є структура. І це структура вже лідерська, тобто не менше директора і вище. Якщо у вас у першому поколінні буде 3 директора, то цих 3% ви будете отримувати із четвертого покоління. Якщо у вас буде 5 директорів, то ви будете отримувати 3% із четвертого і п'ятого покоління. Бачите, які у нас щедрі виплати в компанії. А далі ми поговоримо про орден діамантових директорів.
Діамантовий директор – це людина, яка має в своєму першому поколінні мінімум 5 керівників. Директорів і вище, будь ласка, ну мінімум 5 керівників. І створює товарообіг трьох поколінь 90 тисяч балів. Вона отримує 7% лідерських, до речі, вони виплачуються на всю глибину. І зарплата у діамантового директора від 15 тисяч і вище. Подвійний діамантовий директор також має 5 керівників, але уже товарообіг трьох поколінь збільшується рівно в два рази – 180 тисяч балів. Нарахування йде 8% лідерський, авторський гонорар я вам тільки що пояснювала, як нараховується, і зарплата більше 25 тисяч гривень в місяць. Далі потрійний діамантовий директор, 5 керівників в першому поколінні, 360 тисяч товарообіг з трьох поколінь, 9% лідерських, зарплата більше 50 тисяч гривень. Коронований діамантовий директор 720 тисяч балів, 9,5 лідерських і зарплата більше 80 тисяч балів. А далі йде дуже почесний статус орден майстрів. Майстер 1 200 000 балів робить три покоління. В першому поколінні він повинен мати три діамантових директори. Йому виплачують 10% лідерських на всю глибину і зарплата більше 250 тисяч. Коронований майстер 1 800 000 балів робить група. 5 діамантових директорів повинно бути в першому поколінні. 10,5% лідерських виплачується і зарплата більше 500 тисяч гривень. І останнє, поки що вакантне місце в нашій компанії – це майстер майстрів. 4,5 мільйони балів, 10 діамантових директорів повинно бути, ну і винагорода 11% лідерських, премія топ-лідера, авторський гонорар. І зарплата буде, винагорода більше мільйона тисяч гривень. Тому ми чекаємо вас в нашій компанії, чекаємо сміливців у цьому статусі. І я хочу сказати вам, що якщо хоч одна людина це вже зробила, то може будь-яка інша. Тому, друзі, запрошуємо вас в компанію New Life. Навчання, підтримка гарантовано. Всім віри в себе.